Нас... Ну, Пушков командиров. Так. Леймар Хвора після операції, так? так. Немає у нас пушка. Одиннадцяти <реку> членів пунктом у нас проситник. 9. Курум для роботи є. Майже 10-та година. Запрошені наші. Майже всі прибули. Які будуть пропозиції? Нема заперечень. Нема заперечень. Порядок денний у вас на руках. Питань у нас 22. Так. Значит, є ще пропозиція, поступило звернення координатора Всеукраїнської громадської ініціативи Активна громада Мельник. Так, Розглянути. І колективне звернення жителів будинку вулиці Мозвиженська, 64. 64. А, так? Да? 64. Ці двома питаннями 23-24 і, і є пропозиція затвердити порядок денний нашого засідання виконавчого комітету. Нема заперечень? Ага. Нема. Приймається. У нас в нашому засіданні приймають участь Володимир Іванович Конежа, який веде зйомку, не отримавши поки що дозволу виконавчого комітету. Представник... все газета. Все украинская газета. Васильевщина. Я? Все украинская газета Василькивщина. А КНК Медиа есть еще комитет народного контроля Медиа. Э, да. Комитет Громадская Организации народный контроль. Мельник. Лариса Николаевна есть, да? Значит, координатор активной громады, громадской организации. Так, ну, запрошены у нас Міське комунальне підприємство Леонід Васильович, директор, голова постійної комісії з питань благоустрою, житлово-комунального господарства Олександр Борисович, відділ благоустрою начальник, інспектор з благоустрою, голова районної міської організації ветеранів, юрист наш, начальник відділу земельних ресурсів і... Представляю полку Мелена Михайлівна, яка у нас з 15 числа працює начальником сектору, інспектором державної архітектурно-будівельного контролю. Так. Я всі ці представив. Відносно зйомки заперечень немає. А в зв'язку з чим? Ця зйомка, і як воно це буде, це постійно так буде. Чи це Вон, чи... Іванович... Ну, якось ми повинні розуміти, що це Можливо. Я лично. фільм так, буде про роботу міської ради. Я на, на сьогоднішній Це якась день... недовіра до виконкову. Тепер будуть усе вести під, під, під протокол. Ще... Просто <продук> інтерес. <продук> інтерес. Просто інтерес. вже перший виступ. А, Перед камери голови міської ради показав, що громадськість більше стала довіряти владі. О, і відкриті, відкрита ця робота якраз буде позитивною і для виконкової, і для громадськості, і для... Та ну нема питання. питання. Раді Бога, тільки ми тоді виборочно те, що стосується громадян. Те, що закрита то, тема, то, знімати то, не будемо. Ми будемо тоді просити, можна і варто. Ну, це має свідка надання матеріальної допомоги, пов'язано з станом ще... здоров'я і все інше. таке, що не не ще а вже скрізь. Нема Нема. Приймається. Так, і розглянемо ми проведення двомісячника перше питання. Я хотів би, щоб Ростовецький Олег Іванович послухав це питання, потім його розглянемо і відпустимо, оскільки він у нас дуже проситься. Нема заперечень, Олег Іванович. Нема заперечень. Я думаю, що і визнати участь у нашому двомісячні. Обов'язково. Об я всегда прав, я думаю, саме активні. у нас під собі питання Добре, Олександру Валерійовичу, будь ласка, описане. Всі заходи з е, двомісячника були взяті з програми соціально-економічного розвитку. Ми їх попередньо всі розглядали, всім вони відомі, але ми виходимо тепер в окремому рішенні. Рішення у вас проєкт, на руках, Ми його детально чекати не будемо, але на деяких моментах ми зупинимося. Сам 2 місячник планується провести з 21 березня, відповідно по 21 травня. Е е Затвердити необхідно нам для того, щоб повноцінно робило все. Е Затвердити склад комісії. Давайте відкриємо склад комісії, подивимося до шклементи. Ну, відповідно, голова буде я, буду я, далі Прокопенко, наш голова постійної комісії, е, Олександр Борисович, Житник Олександр Іванович, Кратенко, <кій> начальник відділу оборони, Бондаренко, депутат районної ради, е, Мурадзьон, е, голова міської ради ветеранів площ Кули Силка, Сергій Миколаївич, Констанція е, е, Джувага Юрій Олексійович, Начальник відділу земельних ресурсів сектору, дільничник інспекторів Довеченко і представник преси Шулик Наталя Петрівна. А все таки, склад комісії пропонується. Якщо я і заговорю, давайте зразу не проговоримо. Штаб? Ні, має пропозиції. Що я слава речі? Мародян, це як представник громадськості, да? Можна вважати його громадськосу. А якщо ще включити дійсно активна громада, вони небайдужі і в них хороші ідеї, якщо їхні ідеї теж будемо реалізовувати в рамках цього місячника, воно не лично буде. Мене, Парису Миколаївну, якщо не заперечуєш. Володимир Михайлович, а може чи ж навіть пантелеймунів, не яка займається ж якраз воно цим у програмі там багато. От от я так між нами. Зйомка йде. Зйомкайте, це не між тудами. Тут ось у чому. Склад комісії це штаб, який буде визначати пріоритети і реалізовувати заходи. Тобто контроль громада буде здійснювати при любых яких розкладах. Ну, якщо Є пропозиція додати, да, да, да. ввести до складу мельник Ларису Миколаївну. У Лариси Миколаївни заперечень немає, вона буде плідно працювати. Не. Нема заперечень? Не. Йдемо не. далі. Далі проговорюємо по самих заходах, які в принципі вже відомі. І вони вже проводилися. Дещо не додали, давайте пройдемо по пунктам. Так, перше закупівля вакна для забезпечення постійної поділки бордюр е, огорож дерев. Традиційно ми робимо, це буде займатися наш по облаустрію, а також е, нашим КП. Я називаю, якщо нема заперечень, то я проведення санітарної чистки та стилювання дерев. Те, що ми вже розпочали цю роботу, ми її будемо продовжувати і продовжувати мабуть протягом року, але особливу увагу ми звернемо на... Підпилювання, да, знесення аварійних сухостійних дерев, а також дерев, які вражені омилою. Таких дерев по нашому місту, і в принципі по самій Зінківській міській раді досить багато, тому цю роботу треба продовжувати і навіть активізувати, можна так сказати. Нема Неваза Нема. Mm. Далі, те, що ми будемо пиляти, звісно ж, треба поновлювати, озеленювати і плануємо провести посадку дерев на вулицях міста, Парках, Скверах а також заліснення наших нерогід. Те, що я знаю, да, вже наш партнер, ТДВ укролія продукт, вже там закуповує деяку кількість саджанців. Я думаю, що небайдужі люди також долучаться до цієї акції. Традиційно народний депутат нам допомагає. Проведення озеленення, можливо, уступним підприємством, в основному організації також влучитися до цієї роботи. Але зносим дерев багато, підсаджувати треба. Олександр так. є в мене пропозиція така. До цього пункту віднестися особливо якісно при посадці. Якісної посадки де? Я увазі ями, я увазі саджанці, я увазі полив, можливо, їх там огорожа, щоб не було так, як це було. Ну, скажімо, так, попередні роки. Ну, так, В нас ми з кожним роком набираємося досі. Все, До, набирає. що Треба, ми насадили ми. в минулому я році, вже більше зберегли, ніж позаминулому році. Але ж будемо дивитися і відталкуватися від того, яка буде погода. Якщо буде посушна погода, то зрозуміло, що буде нам важко зберегти, але ми це будемо робити. Валерій, давай трошки зупинимося. Сказав Валерій, що я продукт за свої кошти, вже закупила 170 саженців яблунь і е, груш, які ми плануємо висадити по вулиці Воздвиженській, там, де вони не прижилися, пропали, там, де їх викрали. І відносно спільнування. Є домовлені, що з 1 квітня так, до нас повертаються лубенчани, які зараз працюють в багатці які будуть серйозно зайнятися. Ми десь плануємо на сесії виділити порядка 20 тисяч гривень на аварійні дерева, на спилювання аварійних дерев і на ті дерева, які вражені помилою. Ви чули всі виступи Лесі Васильівні по радіо слушний виступ, правильно поставлено питання, але все це. Потребує в першу чергу коштів, а по другу чергу, що я хотів би сказати, що тут не повинно бути осуд не все, як міська рада може робити, в тому плані, що необхідно долучатися і керівникам підприємства станом організації, на території яких або на закріпленій території яких є такі дерева. Як правило, у нас практика така, що все це, що росте на вулицях, біля установ організації, всі ці. Речі вирішує міська рада і залучає тих людей, які спилюють відділ благоустроїв по Повчеренку, інші е е суб'єкти. Наші встанові організації, які згідно права благоустрою, теж повинні виконувати ці роботи, стоять осторонь або пишуть нам звернення, що спиляють ту чи іншу дереву, яка загрожує падіння, яка аваріє. Продовжуємо далі. Проведення фарбування автобусних зупинок. Ми в минулому році частково зробили цю справу, особливу увагу звернули на автобусну зупинку, яка знаходиться біля комсомольського парку. Така, я не знаю, як... Парк Дмитра Зево. Да, Парк метрозерево. Ми її взяли цю зупинку на баланс, нам була вона передана, довели ми її до ума, опити є. В принципі, таких зупинок у нас декілька по місту. Я думаю, що ми будемо робити цю роботу, якщо вона у нас набралася. Якщо ні, ми будемо спонукати власників цих зупинок, щоб вони приводили їх до належного виду. Ну, Наприклад, зупинка біля колишнього старого будинку побуту, там де продають автозапчастини. Вже ми, в принципі, цю роботу проводимо, треба ну, її покрасити, привести до ладу в минулому році. Привели ми до ладозупинку та що за полтавським мостом, по правій стороні, як їхати на Полтаву. Ну, в принципі, там вже вид більш-менш нормальний. Але ще є моменти, на який треба звернути увагу. Цю роботу будемо проводити. Далі, до поминальних днів, необхідно нам привести в порядок наші кладовища. От, Частково вже робота ця проведена і продовжується. Кладовище у нас по місту налічується три, а також кладовище в селі Северинівка, Пеликанки і Дубівка, але воно не дубівка, а пожарні. От В принципі, ситуація там нормальна, нам треба звернути увагу по кладовищу у пожарні, бо ми там зимою на початку зими ми. Висипали, зробили висипку дороги, боєм от вже дзвонять. ну Зрозуміло, що треба підсипати і пісочком, там, і під'їзд нормальний до кладовища зробити. Це ми не повинні забути. Зразу зупинимося, сальдонович тут присутній, вони ініціюють, рада радили тирані. минулих роках вони цим займалися, ну так скажемо слабенько. Слабенько. Значить, беруть вони на себе. Частина могил, які вже покинуть, які не доглядаються вже ніким, оскільки рідних і немає. Чи розподілилися вони, хто за яким кладовищем закріплений, так? Омельченко, заступник, там буде. Беївське кладовище Бейнське, центральне, тут. а хто на Солов'яні ціниці. Ніхто. Там Іващенка якраз живе там у нас. Ну, давайте і Ващенько. Тільки давайте не так, як у минулому році голосили, що ми на Солов'янівському кладовищі будемо проводити суботнику в да, посадку Буску навколо кладовища. Приїхав відділ благоустрій, приїхав колектив міської ради і вийшло Федір Федорович Крохмаль і, мабуть, ще два чи три чоловіки. І на цьому вся громадська активність завершилася наших жителів, солоянівців, рідні, яких поховані. Посадили, кажуть, ну нормально, що бузок, наче прийнявся, прибрали нормально. Ось так. Ідемо далі. Далі найактуальніша проблема це проведення ремонту наших доріг. Тут мається на увазі і проведення і капітальних ремонтів, і поточних ремонтів. Ми свідомо не писали перелік цих доріг, які необхідно буде робити, тому що ну, будемо визначатися тоді вже ну, на місці, коли заїдуть дорожники і коли вже ну, розпочнеться реальна робота. Ну, Зрозуміло, і пріоритет це вулиця Воздвиженська, з якої ми почнемо. Ми її обстежили із Сирем Миколаєвичем, з дорожниками, проїхали від знаку до знаку. Ну, звичайно, роботи багато, але вже менше, ніж в минулому і позаминулому році. Але, зрозуміло, латати треба. Це те, що по поточному ремонту. Далі, якщо ми говоримо про Воздвиженську, в минулому році ми без міста, як ви пам'ятаєте, зробили водогін від лалька до Должка і туди до... Універмагу до універмагу, ну далі, до пам'ятника. Пам когда... да. да. да, вирізали ми там акуратно, намагалися зберегти асфальтове покриття. Ну, в принципі, це нам вдалося, але ми обрахували, подивилися, вартість, ну, діло, там треба лобне місце, там треба зробити асфальтове покриття. В принципі, вартість ми приблизно знаємо. Я думаю, що ще ми торгуватися будемо і ставити свої позиції, щоб здешевити ці роботи. От, далі Якщо рухатися по цій автостоянці, там, де автобусна зупинка, де люди стоять, асфальтового покриття немає, і як дощ вони стоять у болоті, також є пропозиція там зробити і радіус, і саму площадку, де люди стоять. Також є певна сума, будемо її обговорювати. Далі напротив назріло питання облаштування автомобільної стоянки, де під'їжджають. Батьки привозять дітей у садочок, висаджують їх, ведуть. Практично там два участка, один вище, другий нижче, і воно стихійне. От, в дощ там болото, тобто ну, дуже незручно. Є пропозиція, і ми обчитали, все ж таки в цьому році ту площадочку облаштувати, ну, належним чином, і з бордюрами, і з підходом до, до тротуару щоб можна було, ну, щоб приємно було глянути на виконану роботу. Заасфальтувати і підвести до тротуару. І, собственно говоря, закінчити поточний ремонт вулиці Воздвиженської біля знаку виїзду з міста Зінків сторону Полтави. Також там є декілька ділянок, які треба робити при самому в'їзді. Далі ми з Возбежинської плануємо переміститися вже на периферійні вулиці. Це такі вулиці, як От, Також ми просчитали в районі нашої контори Комогоспу. Надзвичайно розбита дорога. Поточним ремонтом її всю, звісно ж, не зробиш, оскільки ця сума буде в межах 200 тисяч. Ми посчитали, ну, ну, частково там можна рішити якусь проблему. Замовляти капітальний ремонт при наявності чотирьох проєктів, які в нас є, які треба доробляти, ну, мабуть, це не серйозно. Будемо приймати рішення і рухатися в тому, щоб ми зробили поточний якийсь ремонт. В цілому там, де фора, пора, воно проволок зеленська там трішки підлатати і ну, цей край не закриватиме. Далі є у нас вулиця Шевченка, також ми її в минулому році частково зробили, але є там такі ділянки, які необхідно доробляти. Знову ж будемо намагатися це зробити поточним ремонтом, щоб не втягуватися в проєкти. Далі вулиця От, також вона капітально поремонтована, але є вже рядом, там де палатано, вже вибиваються ямки, які необхідно ремонтувати. І далі ми, де поворот на братів Зерових, далі ми не робили. Але там вже до виїзду на Літанське буде, що там дороги практично немає. І тим більше, що ми давали дозвіл на прокладання труби, ось, дорога та переривалася. Ну, принаймні, охопити ту яму да, і залатати, ну, мабуть, необхідно. В цьому році це буде зробити. Далі вулиця Комунальська. До школи основний напрямок. Так, е, також там вона, ну В принципі, вона ще держиться, але якщо її не підтримати, то до наступного року, мабуть, її там вже не буде. Е, далі е, вулиця е, Слов'янівська, ту, що ми доробили до третьої школи, а далі ми домовлялися її доробляти до виїзда на е, Охтирку. Е, Ну, в принципі, по-поточному це ми такі пріоритети виставили. Ну і за капітальність треба сказати. О, О, Національний. Ну... Я прийшов про по вулиці Комунарській. Ну, Є таке прохання, зверніть увагу, стоянка чи майданчик, що щось біля першого. Там, там весна, Йосенька, коли грязь, там ранком. Води... За стоянку, нашу, вироб... Валерійович буде говорити біля будинку культури, біля лікарні. Ну... За стоянка, <клес> да, так, я скажу, це воно капітальний ремонт виписується. Але те, що стосується комунації, ми в минулому році зробили нормальний під'їзд. Тобто там його взагалі не було до первих горіл. Там зробили капітальний нормальний під'їзд, і вже машина може під'їхати, зупиниться, виставити, ви, ви... Ну, там зупинятися не, не, не можна, але далі ну, там, де облаштування зупинятися ж не можна, Валерійович. Ну, там вже же ж, там ж, ж, там ж, ж, там ж, ж заїзд до ну, заїзд. Він говорить про стояночку для транспорту, який під'їжджає туди. Ну там дітей не стають. Тобто для заїзду технологічного транспортного до школи. Але да, ми подумаємо на це Є таке є така проблема. Я думаю, що ми її будемо розглядати у перспективі. Це, це центральне. Я кажу, до цього боку, коли заїжджають Володні, там і туди треба теж такі. Последняя оповідь, ми вашу. В... Да, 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 Далі, якщо це стосується капітальної тривоги, основне сподівання <кху> на ремонт доріг це те, що... Обласна державна адміністрація нам виділить якісь кошти для того, щоб ми завершили ті ремонти, які розпочали. Це вулиця Свердлова, вона частково зреалізована, там, мабуть, ми зробили метрів, там метрів 100, мабуть, зробили дороги, але далі ще там досить ну, метрів 700 ще одна дорога. Е, якут... Виїзд до Хтирської траси. Так, да, її треба буде доробляти так. Далі це вулиця Фрунзе, те, що ми говорили. І на сесії, як обговорювали. Далі це вулиця Щорса, вулиця Першотравнева і вулиця Леніна, капітальний ремонт перехрестя центрального із встановленням світлофору. Три об'єкта ми подали в обласну державну адміністрацію. вони... 25 березня більше всього, що включиться в перелік е, е, об'єктів, які будуть фінансуватися за рахунок обласного чи державного бюджету. Це вулиця Свердлова, це вулиця Леніна і вулиця 1 да, сказав, Від санстанції туди до гори, де кінчається лікарня. Тобто цей участок е, запроєктований капітально відремонтувати. Е, Попередньо ми старатимемося провести. Водогони по вулиці Фрумзи і Першотравневі ми вже замовили відповідно проєктно-кошторисну документацію на попередньому випадку, коли ми завершалися. Зараз документація в роботі, я думаю, ну, тиждень-два і ми матимемо документи на виході і наші комунальники розпочнуть цю роботу. Після того, як ці роботи завершаться, погода стане на тепло і дорожники заїдуть і розпочнуть роботу. Такі плани по капітальних ремонтах. Я суми не називаю, зараз важко про це говорити, да? які шляхи будуть фінансування, але ж все ж таки ми сподіваємося, що це буде обласний бюджет. Ми прикладемо максимум зусиль для того, щоб це відбулося. Ну, Користуючись нагодою, що у нас член виконкому Олександр Олексійович, він вже 25-го на сесії буде затверджувати цю програму ремонту утримання доріг комунальної власності Полтавської області, трьохрічна програма, про що говорив Олександр Валерійович, була ми Миколазавчора у відділі, який готує значить, пропозиції щодо цієї програми. Пересвідчили, що дійсно по Зіньківському району передбачено на 16-й рік включення в цю програму. Ці дороги, про які говорив Валерій, це Возмиженська, це вулиця Першотравнева і це вулиця завершення роботи по вулиці Свердлова, так як у проєкті, або по сьогоднішньому по вулиці Ширука. Якщо ми закриваємо ці питання коштами обласного бюджету, то це дасть можливість нам дійсно значну суму коштів. Перекинути на проведення поточних ремонтів по тих дорогах, які назвав Валерічний, які він не назвав, ми розуміємо про те, що інші дороги теж потребують.